Вітаю відвідувачів рівненського інформаційного порталу ОГО крапка ю а. Це програма «Думки вголос», я ведучий Віталій Голубєв. У нашій передачі ми традиційно спілкуємося з відомими активними рівнянами, які мають власну позицію, власні думки, які ми готові поділитися вголос про те, що відбувається у Рівному, на Рівненщині, в Україні в цілому. Не перша вже програма, яку ми знімаємо у медичних закладах, і сьогодні також от ми завітали до Рівненської обласної дитячої лікарні, а саме до відділення педіатрії номер два, яким завідує Оксана Василівна Лозова, наш сьогоднішній співрозмовник. Оксана Василівна є обласним дитячим кардіоревматологом, завідуючою відділення педіатрії номер два обласної дитячої лікарні, і водночас вона займається політичною діяльністю, очолює радикальну партію Олега Ляшка у Рівненській області. Доброго дня, Оксана Василівна.
Доброго дня.
Ну, власне, почнемо з вашого робочого місця, де ми зустрілися.
Вітаю.
От бачу багато медичних карток, у вас медичної документації, тобто це ваша така повсякденна робота. Робота відчувається, якою ви живете, в яку ви активно включені, тому що навіть очікуючи на вас, от бачив таку цілу чергу невеличку відвідувачів, мами з дітками, які от хочуть потрапити, поспілкуватися. І, і знаю, що часом от дійсно доводиться, так як не перший раз тут, доводиться почекати, тому що ви ніколи не відмовляєте нікому, всіх приймаєте, всім намагаєтесь допомогти. Розкажіть, будь ласка, власне, от як ви до цього прийшли?
Єдине, що хочу сказати, що прошу вибачення за той хаос, який існує. Це, ну, можливо, не зовсім робочий, дійсно, це робочі моменти.
Ну, це робочий хаос, власне.
І дійсно об'єм роботи у нас досить суттєвий, тому що ми є закладом, єдиним закладом в області третинного рівня. Взагалі, я все життя знала, що я буду лікарем, тому що я народилася в лікарській сім'ї. І е, батьки мої дуже багато працювали і часто співпадали чергування, і я не раз в медичному закладі е, проводила свої, своє дозвілля, я робила уроки, я навіть ночувала там не раз. І я знала, що тільки медицина. І навіть якщо мама десь, можливо, хотіла мене трошечки відмовити, якщо не від медицини, то від педіатрії.
Угу.
Я дуже любила і тоді, люблю дітей, і я знала, що тільки педіатрична структура. І двадцять сім років я працюю в даному закладі з моменту його відкриття.
Угу.
І з них сімнадцять я очолюю даний структурний підрозділ. Він, скажімо, мій рідний, близький. І коли я включилася, скажімо так, в ще одну роботу, і якщо раніше в мене не було е, вихідних, то зараз мені здається, що в мене в добі сорок вісім годин, мабуть, відкривається друге, третє дихання.
Але я дійсно живу своєю роботою.
сімнадцять років на чолі відділення, досить такий великий проміжок часу, а не бувало таких моментів, не буває, коли хочеться все кинути, чи, можливо, щось змінити, приходить якесь, можливо, розчарування?
Да. Ну, можливо. Знаєте, мабуть, ні, тому що той колектив, який, з яким я працюю, в, на дев'яносто відсотків він виплеканий оцими роками.
Мгм.
І якби не було цих людей, тому що ви знаєте, що ми самі по собі нічого не варті. Тільки люди, які нас оточують, які нам допомагають, які готові з нами співпрацювати. В будь-якій сфері.
Згадав фразу гарну якогось філософа: багато без чого може обійтись людина, лише не без людини. Напевно, це про це якраз теж.
Скорше всього, що так.
Тобто цей шлях, який ви разом пройшли із своїми колегами, своїм колективом і проходите зараз щодня, ви вже відчуваєте, напевно, якісь зобов'язання, що не можете їх тут залишити, так?
І навіть якщо минулими роками була можливість десь, можливо, поміняти на більш вищу посаду, я сама для себе зробила висновок, що це моє, воно мені рідне, близьке, я його хочу і я хочу так працювати.
А змінюється, от наскільки змінюється з роками, ну, власне, от сама специфіка якби роботи, ось і відділення, можливо, в плані захворюваності дітей, тобто чи більше хворіють, що, от що з...
Змінюється захворюваність, змінюється поширеність захворювань. Знаєте, ми в свій час робили дослідження, коли виступали на такій більш обширній конференції, загальноукраїнській, навіть не зовсім це, а міжнародній.
Мгм.
Ми говорили про те, що починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, у нас була можливість проаналізувати дані. От вісімдесят п'ятий рік поширюваність і захворюваність, а потім кожних п'ять років. Ми пробували зробити ув'язку з подіями на Чорнобилі, але прийшли до висновку, що так, це вплинуло, і плюс є ще один момент. Є патології ендокринної залози, крові кровотворних органів. Серце, ви розумієте, це такий орган, який прив'язаний до цього всього, і, звичайно, якщо наростає та патологія, то наростає і наша.
Мгм.
І тому кожних п'ять років ми бачили зростання даної патології. На жаль, зараз дитинство у нас по захворюваності, ну, залишає бажати кращого. Нам би хотілося, щоб ці діти були здоровішими, але ці родини, які їх виховують, вони багато з них десь на заробітках, діти десь віддані самі собі, харчуються позаяк, а соціальний фактор впливає, ви розумієте, наскільки.
Мгм.
Харчуються тим, що мають, і не мають можливості дійсно повноцінно.
І е, наскільки нинішній стан от медицини, а ми всі знаємо, який, який цей стан, наскільки він дозволяє допомагати таким діткам?
Ви знаєте, дуже багато залежить від людей. Мені здається, що, враховуючи той стан медицини, який є на сьогоднішній день в нашій державі, якби не було людей, я не знаю, як би ми надавали допомогу.
Які на ентузіазмі значною мірою, якби так?
На ентузіазмі волонтери. Ви знаєте, що на одному з якихось виступів я чула від одного з наших депутатів, який сказав, що знаєте, чому у нас немає ядерної зброї? Тому що ще не замовили волонтери. Ну, насправді це дійсно є реалії нашого життя.
Коли волонтери беруть на себе значною мірою роль державних структур, якби, да?
Коли волонтери беруть на себе забезпечення, забезпечення харчуванням, обладнанням і всім останнім. Але, звичайно, що на сьогоднішній день реформа медицини стоїть дос-, дуже гостро. І е, запрошують нашого міністра, от у нас новий міністр, ми його не чули і не бачили вже у нас сьогодні, да, п'ятий місяць, півроку вважаєте. Ми не бачимо,
Ну, достатньо великі такі сподівання були на початку, так, що ось прийшов міністр новий і почнуться зараз такі радикальні реформи.
ми не бачимо абсолютно ніяких реалій, це дійсно не, не реформи. Ми е, відстоюємо реформування медицини в тому ракурсі, яке потрібно, потрібно для наших людей. Я не знаю, чи ви чули виступ нашого лідера на останній з сесій Верховної Ради, де він виступає в тому числі і за реформу медицини.
Оксана Василівна, а як ви особисто бачите можливі шляхи реформування медицини? Що, можливо, в першу чергу у нинішній такій скрутній ситуації варто було би змінити у галузі, щоб справді якісь радикальні реформи нарешті почали відбуватися?
Ви знаєте, що це дуже актуальне питання, і в, ще в минулому році був проголошено мораторій в лютому місяці на закриття лікувальних закладів. Знаєте, можуть закидати про те, що є площі, є е, територіально якісь там можливості, але давайте ми повернемося до людей. Реформування – це якісна допомога нашим людям. Є бабусі і дідусі, які до ФАПа не можуть доповзти. Як вони доїдуть п'ятдесят, сто, сто і більше кілометрів в інший лікувальний заклад? Треба спочатку міняти матеріально-технічну базу, треба давати устаткування, можливо, дійсно реорганізація ліжкового фонду, але тільки після того, як буде забезпечено можливість медикаментозна, можливість обладнання.
Ну, а як ви вважаєте, за нинішніх умов це реально забезпечити, коли ми чуємо від урядовців, що коштів у бюджеті катастрофічно не вистачає?
Ви знаєте, що коштів якраз на дуже багато чого для людей вистачає, якби хотіли віддати ці кошти. Це одне питання. А друге питання – це е, давайте заберемо тендерну систему І давайте ми будемо вибирати медикаменти, обладнання, те, що по якості, а не те, що лобіюють інтереси компаній.
Ви маєте на увазі, що і зараз, і за нинішніх умов продовжується та сама практика зловживань на тендерних закупівлях, яка існувала за часів Януковича, так?
Абсолютно. Абсолютно. На жаль, на сьогоднішній день питання тендерних закупівель не змінилися, і ми на сьогодні маємо, вже травень місяць, ми маємо знову порушення закупівель по державним програмам.
Я пам'ятаю, до речі, що минулого року, якщо не помиляюсь, тоді цілий ледь не скандал був на засіданні уряду, коли прем'єр-міністр звинуватив попереднього міністра, так, що зриваються закупівлі.
Зараз ми маємо те саме. Те саме. Знаєте, ми задали, зовсім недавно у нас була зустріч з головним дитячим ревматологом, тому що кардіологія, ревматологія дитяча розділені в усьому світі.
Угу.
Ну, кілька країн залишилися, які мають кардіоревматологію разом. І ми задали питання, і от якщо немає препарата, наприклад, державних закупівель немає і так далі, він не міг зрозуміти нашого питання.
Як це взагалі можливо, так?
Як можливо, що немає препарату, якщо він потрібен дитині?
Ну а що для цього потрібно, на вашу думку? Це просто політична воля, чи це потрібні якісь е, зміни в законах, в різних підзаконних актах?
Знаєте, це треба,
Це питання, скоріше, політичне чи юридичне?
це питання політично-юридичне, але на рівні державному. Якщо ми хочемо щось змінити, то ми повинні це робити. Чому Польща змогла за три роки зробити реорганізацію медичної галузі? І зараз наші пацієнти просять і їдуть, просять координати і їдуть в клініки Польщі. Ну, туди найближче.
І наші лікарі вивчають польський досвід, обмінюються делегаціями, так, ми знаємо, тому що вони зробили те, чого...
Ну, обмінюємося ми не тільки, обмінюємося ми не тільки з Польщею, я маю на увазі, що нашим хворим найближче до Польщі.
Угу.
Їм вже виходить дешевше, ніж в Україні.
На вашу думку, чи можливо за нинішніх умов взагалі от такі радикальні реформи в медицині, чи те, про що ви говорите, воно ще роками залишатиметься на рівні просто розмов?
Можливі. Але ці радикальні реформи повинні бути не тільки в медицині, в усіх галузях. Це повинні бути дійсно радикальні реформи. Люди повинні усвідомити, ми відбулись від на... як нація, давайте відбудемося як держава. Давайте проведемо ці реформи.
Власне, я знаю, що ну, не так давно ви пішли у політику, у активну політику, ви очолили обласну організацію Радикальної партії Олега Ляшка. Що за цим стоїть? Це бажання, от, коли ви відбулись в професійній сфері, оцей досвід, ці контакти використати і в політиці? Тобто для чого це вам?
Ви знаєте, що, мабуть, не зовсім так. Просто для кожної людини наступає момент, коли вона розуміє, що не можна стояти осторонь. Можливо, у нас ця ситуація склалася трошечки по-іншому, ніж у людей. Ми мали дуже багато переживань, мали безсонних ночей, враховуючи ситуацію з нашим молодшим сином. І хоч кажуть, що батьки вчать дітей, іноді виникає ситуація, коли діти вчать батьків. І коли ми пройшли вибори за часів Януковича, коли ми пройшли Майдан, коли в кращому разі був дзвінок з іншого телефону і було сказано, що все добре, ми трошечки перепочиваємо, є можливість попити чаю в офісі тут недалеко.
Угу.
Потім я вияснила, офіс був, я була потім в тому офісі, офіс був на Лютеранській, туди, куди стягувалися всі поранені, там їх обігрівали, там їм надавали допомогу.
Угу.
І наступив момент, коли ми зрозуміли, що не можна бути просто от десь збоку. Ми мусимо, тому що якщо не ми, то хто? Так, я тривало думала, що лікарі мають лікувати, я в тому числі педагоги, вчити, там військові хай займаються своїм.
Угу. Суто своєю справою займатися, якби так. Угу.
Ні, так не буде. Не можемо лягти ввечері, прокинутися вранці в іншій державі. Ми мусимо, тільки ми, тому що тільки від нас залежить, чи зможемо ми змінити державу. І якщо ми цього не зробимо, то це буде якби зрада наших дітей. Тому що стартово все почали наші діти.
Я от,
Молодь. Молодь.
от зараз багато говорять взагалі про оновлення влади, про таку свіжу кров, яка вливається у владу на різних рівнях, зокрема та молодь, яка після Майдану прийшла, та молодь, яка отримала освіту вже в нинішній час в сучасних умовах, яка десь була за кордоном, щось бачила, яка має якісь свої підходи, свої бачення. От навіть от коли говорять про люстрацію, так, то посилаються на закон про очищення влади, тобто це те, що звучить якби як такий тренд якби на всіх рівнях. Але на вашу думку, чи справді дають дорогу молоді зараз, чи, можливо, все одно недостатньо використовується оцей потенціал, ця свіжа кров?
Знаєте, не можу стовідсотково гарантувати, що використовується весь потенціал молоді. Єдине, що хочу сказати, що в нашій команді дійсно багато молоді. Дійсно, її потенціал використовується стовідсотково. І е, дійсно молодь має можливість розвиватися і йти далі. Але для цього треба віддавати повністю всього себе. Треба жити цим.
Ну, я, можливо, трошки незручне для вас питання задам, але от ми коли з вами попередньо спілкувалися про вашу політичну діяльність ось на чолі Радикальної партії в Рівненській області, ви сказали, що от багато робиться якби таких речей, які, можливо, ви би і не дуже хотіли афішувати, а можливо, все-таки давайте привідкриємо завісу таємничості над тим, от, які справи робляться, адже я знаю, що багатьом людям справді от надається допомога Але про це не всі знають.
Ви знаєте, є кілька моментів таких. По-перше, це надання дітям, дітям з особливими потребами. Ми стараємося не афішувати їх прізвища, але ми відправляємо їх в Київ. Слуховий апарат, якесь оперативне втручання, оперативне втручання в межах нашого закладу, якщо це можливо. Дуже багато питань зараз звучить по постраждалим АТО.
Угу.
Ми їх не афішуємо, але ми їм допомагаємо з оформленням документів.
Угу.
Навіть сьогодні от мені дзвонили мої помічники, що прийшов той, кому допомогли, привів з собою ще. <laughs> Я боюся, що це буде цей, але що можемо, те будемо робити.
Хто допомагає вам у цій роботі?
Ви маєте на увазі в партії?
Так.
В те, що стосується Рівненської області, я маю заступника, я маю помічників, я маю бюро. Я дуже вдячна, що вони працюють і допомагають мені, тому що вони на громадських засадах, але вони вільні від роботи. Інакше би я не змогла обійняти цю посаду, тому що медицину міняти ні на що, навіть на такі от високі ідеї, я, мабуть, все-таки не готова.
Навіть і двадцяти чотирьох, і сорока восьми годин у добі тоді, певно, не вистачило, так?
Ну, вони сміються, коли я кажу, що в мене немає вихідних, вони сміються і кажуть, а у нас є, якщо немає в мене, то й немає в них.
Я знаю, Оксана Василівна, що ви минулого року мали такий досвід участі у парламентській виборчій кампанії, ви балотувались у Верховну Раду від сто п'ятдесят третього округу нашої області, що включає ближні райони до Рівного. Ось як ви можете зараз, от коли час трошки пройшов, пригадавши той досвід, що він вам дав, які, можливо, залишились враження від участі у виборчих перегонах?
Знаєте, я скажу, що це неоціненний досвід, досвід політичний, досвід спілкування з людьми. Я в минулу неділю була на установчих зборах, зараз ми реєструємо осередки наші.
Угу.
Залишилося вже там кілька осередків незареєстрованих, тому що тільки вони мають, можуть, мають право висувати кандидатів на місцеві вибори.
Угу.
І коли я була в Корці, вони мені кажуть, ми так за вами скучили, я говорю, я за вами теж, тому що Корець входив в сто п'ятдесят третій округ.
Угу.
Ви знаєте, це дійсно, це, це життя, яке надихає, яке показує, але разом з тим, яке вивертає е, з дна на поверхню той бруд і ті проблеми, які, на жаль, існують в нашому зараз суспільстві.
Показує, хто є хто, власне, так, і хто готов.
Особливо потім. Знаєте, були ситуації, коли люди зверталися, я ніколи не обіцяла нічого того, що не можу зробити. Але були ситуації, коли я принципово робила це вже після виборів. Вони кажуть, так ви ж не пройшли. Я говорю, саме тому я роблю це.
Ну, це не типово для нашої політики.
Бо більшість людей якби цього не роблять, але я так розумію, що
Але так треба, так треба жити і так треба робити. І якби так робили, ну, більшість, то, можливо, ми дійсно скоріше би змінили.
можливо, це якраз і є ота нова якість політики, оті радикальні зміни, про які багато хто говорить, але воно залишається словами. На вашу думку, Оксана Василівна, якщо підсумувати нашу розмову, чи реально от в Україні зараз, коли ми знаємо, коли йде війна, коли е, людям матеріально таку скруту відчуває більшість людей з нинішніми комунальними тарифами, з стрибками курсу валют, з багатьма іншими проблемами, які обсідають на усіх рівнях, чи реально от за нинішніх умов справді от за якісь кілька років щось радикально змінити на краще у державі? Чи, можливо, нам варто готуватися ще до гіршого?
Ви знаєте, що реально, тільки треба перестати затягувати пасок на шиї у наших простих людей. Давайте ми трохи тягар перекладемо на тих, які мають мільярдні статки, які можуть поділитися трохи. Давайте ми все-таки вернемося до питання націоналізації. Давайте ми хоч щось зробимо для людей. А у нас вся відповідальність і весь тягар на плечі простих українців, пенсіонерів, які бояться в аптеку зайти, враховуючи ціни на сьогоднішній день.
Тобто головне, напевно, все-таки це політична воля, так? І бажання змін.
Так, так.
Я бажаю вам, Оксана Василівна, щоб ви у своїй політичній діяльності змогли реалізувати ті цілі, які ставите перед собою, ті сподівання, які покладають на вас і на вашу команду люди.
Ну,
І, звичайно ж, той величезний досвід, який був накопичений у цих стінах, досвід, який втілився у тисячі, тисячі цих дитячих життів, які можуть вам батьки завдячувати за врятованих, за здорових дітей, щоб цей досвід прислужився і на рівні області, на рівні України в цілому, для того, щоб бодай трішечки вдалося досягти змін на краще. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні нашою співрозмовницею була голова Рівненської обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка і завідуюча відділенням педіатрії номер два Рівненської обласної дитячої лікарні Оксана Лозова. До нових зустрічей у програмі «Думки вголос».